Конфлікт влади і церкви. Чи конфлікт влади із російськими майже окупантами? Що зараз відбувається у Вірменії? Чому Нікол Пашинян почав боротися проти голови місцевої вірменської церкви? Пояснюємо ми. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
А поки ми не почали розповідати, нагадаю, лайк, підписка і коментар для того, щоб цей канал просувався і щоб це відео побачило більше глядачів. А тепер до цікавинок. Юр, давай, власне, пояснимо все, тому що в Україні про це мало хто знає. Що відбувається у Вірменії і у відносинах між церквою і владою?
От та безпрецедентна для Вірменії ситуація, коли голова держави, ну, по суті, прем'єр-міністр є головним, активно нападає на церкву, а точніше на її керівництво католікоса Гарегіна Другого. Е, досі такого ніколи не було. Тобто у Вірменії, як у більшості країн на пострадянському просторі, є таке пієтет перед церквою. Ми всі знаємо, там, що вони не ідеальні, бачимо їх якісь злочини навіть, але це не доходить до якихось реальних кроків. Їм прощали все. І в якийсь момент е, тут все змінилося. Пашинян почав дуже гостро, дуже, ну, так емоційно критикувати і вимагати, більш того, е, зміни патріарха. Е, по суті, він е, вважає його не священником, тому що у нього, як каже Пашинян, є дружина та донька.
А правда?
Дивись, про це жовта преса писала вже давно. Тобто Вірменія така країна, де все всі знають. Тобто, очевидно, так, тому що серйозно це не було спростовано. І, наскільки я розумію, ну, на це просто заплющували очі, як це годиться. А тепер Пашинян каже, що ні. Раз він має родину, він не є монахом, а відповідно він не може бути католікосом. І вимагає його заміни.
Давай пояснимо. От католікос – це, це не про католиків.
Так, давай дуже коротко лікбез. Вірменська церква не входить до родини православних церков, тому що вона не признає не всі Вселенські собори.
Але й не католицька.
Але і не католицька. Це церква вірменського народу, якщо вже правильно казати, вона відносить до кола давньосхідних церков.
Отже, ця церква, якщо вона не православна, вона від патріарха Кирила, від російської церкви не залежить.
Формально не залежить, але ж ти розумієш, що є якісь фінансові допомога, а головне, що вона ж родом із Ес Ер Ес Ер, і ієрархи, які керують нею, вони кар'єру зробили в радянські часи, тобто вони пов'язані з Кирилом ка ге бе.
От, от, власне, я хотів сказати, що основне це те, що на них лежать папочки Еф Ес Бе, ще ка де бешні, і я думаю, що багато їх із них, ймовірно, і досі є штатними співробітниками Еф Ес Бе.
Так, і, ну, більшість моїх знайомих політологів у Вірменії от не мають сумнівів щодо католікоса, особливо щодо його рідного брата, який живе в Москві і є керівником вірменських єпархій у Росії.
е, і що через нього йде фінансування, в тому числі тіньове з Росії, і що, ну, є допомога, і те, що от принаймні католікос, ну, виконує певні рекомендації Кремля, ну, по суті, немає майже, майже немає сумнівів.
Коли Пашинян бореться із католікосом, із головою церкви, він говорить про те, що це руснявий вплив?
Е, дивіться, сам Пашинян ні. Риторика Пашиняна, що я як віруюча людина, як вірний церкви, я не можу бачити такої наруги, порушення канонів, і я вимагаю, значить, усунути це порушення.
Просто кушать не можу.
Так уж. А от в партії Пашиняна вже напряму кажуть, що це, звичайно, що це боротьба з російським впливом, який хоче активізувати Кремль напередодні виборів. Я нагадаю, що у червні наступного року, тобто вже, ну, скоро, у Вірменії вибори. І, ну, скоріше всього, Росія хоче на цих виборах брати активну участь.
Пашинян, він не голова держави, тобто він не президент, а він прем'єр. Це означає, що він може балотуватися знову?
Так, звичайно, він планує балотуватися і все ж таки має найбільші шанси, попри те, що до нього є багато претензій у вірмен, все ж таки немає нормальної опозиції. На минулих виборах, ну, перефразую вірменського політика Тиграна Хзмаляна, який був у нас в гостях, Росія намагалася зіграти на такого вірменського Медведчука, екс-президента. Це не пройшло. За старих політиків вірмени не голосують. Розкручували варіант вірменського Іванішвілі, тобто якогось олігарха, який прийде, типу, навести порядок. Е, ну, поки теж не спрацювали, вірмени не хочуть голосувати за олігархів. Єдиний варіант, який може спрацювати, але з такими питаннями, це Роберт Варданян, це російський олігарх вірменського походження, який повернувся у Вірменію. Спочатку його партія провалилася на місцевих виборах, але Варданян склав російське громадянство, взяв громадянство оцеї невизнаної е, Карабаху, був, да, був там прем'єр-міністром деякий час і зараз знаходиться у в'язниці Баку як керівник, от, людина, що покусилася на незалежність і територіальну цілісність Азербайджану. Він зараз там у в'язниці.
Я собі можу уявити, якщо е, людина, яка боролася за землю, яку вірмени вважають своєю, якщо вона виходить з азербайджанської в'язниці, то це національний герой, а не олігарх.
Так, це варіант, який може спрацювати, якщо Москва якось домовиться, щоб його випустили, а ще бажано, щоб не через тиск, щоб виглядало не через тиск Москви, а через тиск Заходу, от тоді він повернеться як мученик і може скласти конкуренцію Пашиняну. Інших варіантів немає. І в цій ситуації єдина інституція, яка опозиційна Пашиняну і має високий рівень довіри, це церква. І от церква напряму зараз конфліктує із Пашиняном. Е, наприклад, варіант той, що е, влітку, ну, минулого року було масштабний рух антиурядовий за дострокові вибори, за скидання уряду, який очолював архієпіскоп вірменської церкви за дозволом католікоса.
Церква поза політикою, така собі.
Більш того, там зараз влада доводить, що планувалося на вересень державний приворот, і в багатьох церквах були тайники зі зброєю. Тобто, от така ситуація, яка, звичайно, що змушує подати сумніви, що дійсно церква поза політикою.
А як взагалі от помітно цей конфлікт між е, Пашиняном а, і патріархом? Просто вони час від часу виходять із заявами, чи відбувається щось таке більш дотичне?
От, тут уже йдуть такі, що заяви, то такі заяви, що як треба.
Вірменське радіо включається?
Ну, дивись, наприклад, один священник заявив, що, що Пашинян насправді не християнин, а скритий іудей, у нього обрізання. Пашинян тут же запросив його і патріарха до себе в резиденцію, щоб показати йому доказ зворотнього.
Е, член?
Ну, а як ще інакше? Тобто навіть так. Більш того, ну, заяви Пашиняна, вони часто настільки вже брутальні, мало того, що він не називає католікоса його церковним ім'ям, а тільки мирським, що, що, що не визнає його навіть як монаха. Е, він про окремих ієрархів там каже, а цей, ну, він кувиркається з дружиною дяді. Тобто, якщо він, який він, він для мене моральний авторитет. А дружина Пашиняна взагалі називає зараз ієрархів церкви найбільшою бандою педофілів України.
Е, України?
У Україні.
Ага. Ну, слава Богу, хоча б сюди вони не дійшли. А реально є звинувачення у педофілії на адресу деяких священників?
Е, публічно, офіційно немає, але очевидно, що все, що все заходить в суспільство, вони щось да знають. Тобто церква дійсно існувала в дуже комфортній середовищі, де їх не критикували. І раптом попали під дуже жорсткий вогонь. Очевидно, що ці люди знають, що їх є за що критикувати. Ну, будемо відверті. Але вони не звикли до такого ставлення до себе.
Ну, да, це непроста ситуація у, у священників, але увійшли в політику, доведеться там жити. Я не настільки глибоко відчуваю вірменське суспільство, тому розкажи, будь ласка, ну, от, розумію, що за прикладом інших держав, схожих за профілем, тієї ж Грузії, до певної міри навіть Молдови, в суспільстві є великий рівень пієтету до церкви. У Вірменії люди готові до того, що церкву критикують?
Е, очевидно, що треба, ну, не казати про суспільство як єдине ціле, що є е, якась частина освічена, міська, яка, в принципі, до церкви відноситься більш критично, і їм заходить ця теза, що церква має очиститися. Навіть якщо вони віруючі, вони розуміють, що, ну, це неправильно. Є е, більш така патріархальна Вірменія. От до цієї сільської аудиторії намагається долучитися Пашинян, коли він каже, що патріарх нелегітимний, він навіть не монах. Пашинян навіть відмовляється його називати ім'ям Гарегин Другий і називає його мирським ім'ям, тобто не визнає його як священника, як монаха. І, в принципі, Я не впевнений, що до цієї категорії вдасться достучатися, але він старається.
А Росія, по суті, веде політичну боротьбу, війну проти Пашиняна, щоб його зняти, бо раніше точно вела.
Ох, оце питання. З одного боку, Пашинян явно зайвий оцей, коли б бачиш цей збіговисько лідерів там Ес Ен Де чи Євразійського Союзу, Пашинян там виглядає трошечки е, окремим. Там якісь там звіроящери сидять, які там ще з радянських часів при владі, і він більш чи менш такий живий. Е, тому е, все ж таки вважається, що Пашинян є опонентом, якого вони хочуть позбутися. Але з іншого сторони, у них зараз немає таких сильних можливостей позбутися Пашиняна, і план мінімум для Москви, як мені здається, виглядає в те, щоб зробити вибори максимально нелегітимними, щоб можна було оскаржити, щоб був такий дефіцит влади, щоб Вірменія не могла нікуди піти. Дивись, зараз, попри всі гучні заяви, що Вірменія хоче до Є С, що Вірменія там порве з Росією, нічого не зроблено. Вірменія навіть не вийшла з О Д К Б. І коли ти питаєш вірменських політиків, а чому так? Е, ну, вони кажуть, що, ну, ви розумієте, ми дуже хочемо, але ми не можемо такі безпекові ризики брати на себе, поки в нас немає мирної угоди з Азербайджаном і з Туреччиною. От як коли буде стійкий мир е, з цими країнами, тоді да. І виходить, що для Росії достатньо того, щоб в Вірменії був хаос, не було кому укладати мирні угоди, а, а точніше, угоди не були сприйняті в суспільстві і не були, якби, задіяні, і, відповідно, Вірменія нікуди не дінеться. Але, з третьої сторони, Росія отримала таку болючу фіаско у Молдові, їм явно потрібна, ну, якось реванш. А Вірменії найближчі вибори. І їм теж все ж таки потрібно показати, що вони контролюють пострадянський простор. І очевидно, що Росії потрібна перемога.
Ну що ж, для нас важливо, щоб так чи інакше на Кавказі було якомога менше Росії і бажано навіть більше Європи і більше цивілізованого світу. Ну, тим більше зараз, коли Грузія явно йде в російський антиєвропейський бік. Тому будемо слідкувати далі за подіями у Вірменії. І нагадаю, якщо ви ще не підписалися, зробіть це, лишайтеся з нами на каналі Європейської правди. До побачення.
Бувайте.